Так, отже, триває у нас ефір громадського інтерактивного та Радіо 1. І з нами на зв'язку учасниці гурту «Анця». На жаль, я не знаю, хто з вас хто. Вас мало бути троє, є всі троє, та? Отже, можу представляти. Тепер бачу всіх. Можливо, горизонтально можете повернути телефон, щоб ми вас бачили повністю. Ось так краще. Значить, Ірина Янцо, Маріанна Окс і Адріана Борисова в ефірі громадського інтерактивного, учасниці гурту «Анця» із Мукачево, із Закарпаття. Вітаємо вас, дівчата, в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Вітаю.
Та, ну і з вами хочемо поговорити про прем'єру вашого кліпу «Дубе». Чи можете розповісти про саму пісню, саму ідею цього кліпу, як вам вдалося її втілити, наскільки ви задоволені своєю роботою?
У нас є такий екопікнік. Так, я бачу, постійно Мар'яна вкає, тому що дзеркає нас.
Та, Мар'яна не влазить трішки.
У нас екопікнік. Це такий рух, який заснував наш герой, загиблий розвідник Роман з дружиною. Лена тепер в пам'ять цей такий рух, і ми до нього приєдналися, щоб звеселити людей, прибирали прибиральчан, як вони.
А чи можете розповісти про саму пісню, про чому саме «Дубе» і як вам вдалося її оформити саме в цьому кліпі, розкажіть.
Ми цю пісню записали перед війною. Це була прем'єра 23 лютого. Це була пісня абсолютно не на воєнну тематику. Після цієї пісні ми вже випустили дві пісні про війну, для боротьби з ворогами. Ось. А це така була нейтральна пісня, вона була не задіяна, тому що не було нагоди. Але такий формат екопікніка, він не воєнний, тому ми взяли цю пісню і просто під неї зняли такий кліп екологічного напрямку. Там тим більше йдеться про ліс, а прибирання відбувалося в лісі.
Скажіть, а ви зараз в червоних окулярах, що ці окуляри означають?
Це наш образ, який ми зробили дуже швидко для цього екопікніка. Він такий, це окуляри для робітників, захисні окуляри для очей.
А з чим, чи...
Ми зробили, щоб виділятися на зеленому фоні лісу під час зйомок цього кліпу, ми такий собі образ створили, і люди можуть бачити в кліпі ці окуляри, тому ми їх сьогодні вділи.
Та чому? Угу. То це прибирання, коли воно відбувалося, десь нещодавно, чи це влітку, і чи підрахували, скільки ви там зібрали сміття? Ну там дійсно такий срач, якщо чесно.
Це був 15-й екопікнік, якщо я не помиляюся. От. І він був приблизно місяць тому. Вже зараз буде 17-й екопікнік, до якого ми презентували цю пісню для того, щоб зібрати тих людей, тих самих екоактивістів, які також хочуть долучитися до цього руху.
Тобто, ще розкажіть дійсно, хто знімався в цьому кліпі, це все екоактивісти, які прибрали саме цю ділянку, так?
Так як це 15-й, кожного разу запрошують якихось артистів, щоб звеселяти всіх цих людей, які приїжджають туди. Ми також там виступили, і в нашому кліпі так знімались люди, які прийшли прибрати ту велику територію.
А це територія в Карпатах, я правильно розумію?
Так, це є водосховище для Треблерівської ГЕС біля села Вільшани.
Угу. То чи рахували ви, скільки мішків там вивезли саме з цієї локації цього сміття?
10 тонн.
10 тонн, неймовірно.
І оцих 10 тонн це накидали туристи чи місцеві мешканці? От, тому що прибирати це добре, але ж...
Справа в тому, під нашим кліпом ми розмістимо посилання для докладного ознайомлення із цим рухом. Це наш кліп, ну це така, якби, така ланка, яка зв'язала цей екологічний рух, повідомила про нього вам, але насправді цей рух має дуже велику історію, залучається багато організацій, які переробляють потім це сміття, сортують. Ну, це дуже окрема тема, про яку можна багато розповідати. Є 5 сіл вище за течією, в яких довгі роки не було налагоджено вивозу сміття, і тому це сміття накопичувалося у таких заводях цього водосховища. І тепер люди, такі активісти, не тільки з Закарпаття, але завжди приїжджають люди із Чернівців, з Івано-Франківська та із Львова. Вони приїздять, щоб ці авгієві стайні розчистити.
Та, ну, ми обов'язково покажемо ваш кліп для наших глядачів наприкінці нашої програми, але ще хочеться з вами поспілкуватися про вашу творчість. Ви згадували про те, що за час війни вам вдалося записати дві пісні, саме присвячені ось збройній агресії проти нашої держави. Чи можете розповісти про ці твори ваші?
Ну, можливо, Адріана, от розкажи, наприклад, у нас є англомовна пісня, яка вийшла зразу після початку.
Зразу. Так. Так, ця пісня, взагалі мав бути інший текст, мав бути інший посил, але відколи почалась війна, 24 лютого ми прокинулися після наших невеличких гастролей, зрозуміли, що над нами літають ракети. І от пішло якийсь такий посил, щоб показати людям в Європі, а англійська мова – це мова, якою розмовляє вся Європа, для того, щоб донести їм те, що ми не хочемо війни в нашій країні, ми хочемо миру, ми хочемо, це наші гори, це наша земля, і ми хочемо жити на своїй землі вільними і незалежними людьми. Вона була дуже такою лайтовою, я так скажу, тобто там не було ще якихось посилів, а от наступна наша пісня, про яку розкаже Маріанна, це вже пісня
Ну, Адріана розповідала про пісню No War, яка є в нас на YouTube-каналі.
No War.
А наступну пісню ми писали «Москальський сину», яка має назву, і
Угу.
До пекла іди.
«До пекла йди». Я думаю, цими словами все сказано, про що наша пісня. І тепер ми її виконуємо на концертах, і гості співають разом з нами, тому що ми вивчаємо з ними «Москальський син до пекла йди», і всі співають її.
І наступним нашим кліпом буде кліп саме на цю пісню.
Тобто це така як молитва, так? Тобто ви вже займаєтеся зйомками, так?
Ми вже зняли.
Ага. А коли він з'явився, чи воно є, і він вже є на Ютубі, чи ще не з'явився?
Пісня є, але відео ще немає.
Буде незабаром за 1-2 тижні.
Ага.
І ми дізналися, коли.
<laughs>
Скажіть зараз, де ви виступаєте? Чи є можливість гастролювати, чи лише з благодійними концертами виступаєте?
Ви знаєте, ми дуже гарно були якби на доброму старті перед самим початком війни. І ми мали заплановані виступи в Києві в Палаці Україна на премії Юна, а перед тим ще двічі виступали в Палаці Україна. Також зняли кліп і брали участь у півфіналі нацвідбору Євробачення. Ми потрапили до 27-ки. І ще в нас дуже багато було планів, які, звісно, війна обірвала. І ми зараз відгукуємося тільки на всі благодійні ініціативи, які до нас приходять, а комерційних концертів, звісно.
А як часто відбуваються благодійні заходи і де вони відбуваються? Чи на Закарпатті, чи, можливо, за кордоном, чи десь їздите по Україні? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Я вже і
В більшості в Закарпатті.
Ми були в Закарпатті, але і брали участь у концертах для тероборони в Дрогобичі і у Східниці, і також в Івано-Франківськ ми їздили минулого місяця.
На шапку там був.
Да, ну, це був збір для дітей, для онкохворих дітей, але також благодійна мета. І, ну, нема зараз ні корпоративів, ніяких таких комерційних концертів. Та все ж щодня ми записуємо пісні. Ми не можемо без того, щоб продовжувати творчу діяльність. І, до речі, ми вже записали пісню на Євробачення.
на Євробачення.
Ого, а чи можете кілька куплетів чи строф та акапелло зараз? <laughs>
Ні.
Це заборонено,
Не можна.
Ага.
тому що ми себе дискваліфікуємо самі.
Тобто не можна раніше за півроку та її озвучувати.
Там до відбору зараз нові правила, не можна до самого відбору нічого, ні слова, ні музику.
Угу.
Ну, ми боїмося навіть співати.
Тобто ви збираєтеся перемогти в українському відборі і поїхати у Велику Британію.
Нас.
Я правильно розумію?
Так.
Мрія така є. А як вийде, так вийде. Ми все робимо, що від нас залежить.
Пані Ірино, а то це ви пишете пісні, музику, чи хтось вам допомагає в цьому плані?
У нас є продюсер, який, він автор музики Віктор Янцо, який також є лідером гурту «Рокаш», такого, ну, західноукраїнського.
Він же автор.
Він пише музику, є сам продюсер Володимир Ульянов, вони разом творять для нас треки. Тексти ми надихаємося народними, щось дописуємо самі. Ну, так не купуємо пісні, вже добре. Ми самі створюємо нашим колективом.
Угу. Ну і на даний момент ви якраз записуєте теж пісні, чи десь ще можна їх побачити, почути, чи лише на вашому Ютубі, чи десь на інших музичних платформах?
Ну, пісні можна, у нас є на iTunes, типу наш профіль на Spotify, на YouTube, в цьому Інстаграмі, Фейсбуку. Я знаю, де у всіх, там і в нас. Найбільше всі наші пісні є на Ютубі. Гурт «Анця».
Ну, там ми обов'язково дамо посилання на ваш YouTube канал, щоб усі наші глядачі та радіослухачі мали можливість познайомитися з вашою творчістю. І насамкінець хотілося б почути від вас, можливо, слова підтримки і нашим Збройним силам, і взагалі всім українцям, радіослухачам і телеглядачам, які мають можливість зараз вас чути та бачити.
Дякуємо нашим хлопцям, що захищають нас.
Ну, і я думаю, що ми не повинні сумувати, не повинні падати духом, не повинні забитися в куток і сидіти, і плакати. Вони нам дають можливість висипатися, мати мирне небо в нашій частині України, то ми повинні все, що можемо робити, працювати, творити з великою вдячністю. Насправді зараз все помінялося, і вони для нас це справжні зірки, я з трепетом на них дивлюся, захоплююся їхньою силою, їхньою сміливістю. Ми щиро, щиро вдячні, напевно, до віку за те, що вони бережуть для нас і наше життя, і нашу державу, нашу свободу. Свобода – це дуже величезна цінність в житті людини. Це якби такий цивілізаційний вибір між минулим і майбутнім. Це дає перспективи і нам, і нашим дітям на якийсь розвиток.
Бажаємо їм в першу чергу здоров'я, щоб вони не забували про те, яка в них ціль. Я думаю, що вони кожного дня роблять все для того, щоб ми зараз жили під мирним небом.
Отже, дякуємо вам, дівчата.
З любов'ю, Анця!
Анця.
Щиро дякуємо. Отже, учасниці гурту «Анця» із Мукачево Маріанна Окс, Ірина Янцо і Адріана Борисова в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо, дівчата, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися, за вашу творчість, за слова підтримки усім нам, українцям, особливо нашим захисникам, які боронять нашу свободу і незалежність на всіх фронтах. Що ж, дякую всім також нашим глядачам та радіослухачам, хто був з нами сьогодні протягом цих 2 годин. І зустрінемося вже завтра. Нагадаю, в студії для вас працював я, Віктор Калитка, а також мій колега Святослав Лисюк. А зараз пропонуємо кліп від гурту «Анця» тим, хто дивиться нас у кабельній мережі. На все добре, тримаємось, все буде Україна!
Слава Україні!
Героям!